Емілі Косон із Голд Коста – найкращий гравець у пінбол в Австралії. Торік вона посіла третє місце на міжнародному турнірі в США. І хоча дівчина народилася за півстоліття після того, як минула золота ера пінболу, це не завадило їй захопитися цією грою.
I first started when I was 3.
Я почала грати в 3 роки, коли змогла дотягуватися до фліперів, а в 10 років уже брала участь у турнірах.
That's when I could reach the flippers, and then I started playing tournaments when I was 10.
Батько Емілі – колекціонер автоматів для пінболу.
Колись у мене їх було понад 60, а зараз коло 18.
Off and on, I've owned over 60. At the current collection is about 80.
Останніми роками пінбол знову стає популярним. Водночас ним захоплюється дедалі більше молоді. З п'яти найкращих гравців світу чотирьом немає і 21 року. Власник залу з ігровими автоматами Джеймс Енгліс уже 10 років організовує змагання з пінболу. Каже, що в перші роки в змаганнях брало участь багато чоловіків середнього віку. Тепер усе інакше.
Зараз серед найкращих гравців світу є підлітки.
Some of the best players in the world are teenagers at the minute, and just that enthusiasm that they bring, their ability to learn rule sets really quick.
Їхній ентузіазм, здатність миттєво засвоювати правила та реакція неймовірні.
Дослідники вважають, що пінболу потрібні гравці різного віку.
We need more Emilys in the sport.
У цьому спорті треба більше таких, як Емілі, більше молоді, а не лише чоловіків середнього віку.
Like it's the young people, people that are not necessarily middle-aged men.
Молодь приходить і змінює світ.
Старше покоління раде передати свою любов до пінболу молодим. Так гра не піде в минуле. Пінбол сягає корінням в епоху французького короля Людовика IV. У вигляді, наближеному до сучасного, ця гра виникла в 19 столітті. Розвиватися почала приблизно 90 років тому. Золота ера пінболу припала на 50-ті роки.